Привіт, мене звати Вікторія Загородня, я кондитер, протягом останніх п'ятнадцяти років працюю з тортами, останніх десять викладаю, останніх п'ять викладаю онлайн, мотивую максимально до роботи успішної інших кондитерів. І сьогодні у нас з вами така буде майже неочікувана тема для кондитерського блогу, правда? <laughs> Ми з вами поговоримо про упередження, які, власне, є до нашої професії. Кожен з вас, я впевнена, ловив на собі оці, знаєте, поблажливі трохи погляди, коли у розмові з якоюсь новою людиною в тебе питають, чим ти займаєшся, ти говориш гордо так, розправивши плечі, я кондитер, і тобі так прямо, м-м, <laughs> тортики печеш, і ти така згадуєш свої там скульптурні торти, купу майстер-класів, за купу грошей, скільки ти туди угрохала грошей, скільки е, коштує твій міксер і так далі. І це всього-навсього описується оцим таким зневажливим словом тортики. <laughs> Аж фу, аж фу. І я, власне, як і ви, це все пережила. Я пережила оці питання. Там, наприклад, мені дзвонить подружка і питає, що ти робиш. Я кажу, та працювала щойно. Вона каже, о, то ти нарешті на роботу вийшла. <laughs> І ти нормальну роботу знайшла. Ну, я знаю, що у багатьох моїх дівчат також то родичі, то чоловіки, то е, там друзі починають їх час від часу відправляти на нормальну роботу, да, ну давай вже живи по-людськи. Е, і, власне, е, є таке. Е, але що ж таке кондитерка є насправді? Е, хто ми, чим ми тут займаємося і, е, власне, куди можна вирости, будучи кондитером? Давайте дивитися правді в очі. Власне, в кондитерку е, мало хто потрапляє після е, того, як відучився на кондитера. Е, У нас, по-перше, мало хто йде вчитися на кондитера. Коли я була юною, коли ми обирали, куди йти вчитися, на кухаря, на кондитера йшли ті мої знайомі, які не могли вступити до університету. А зараз уже нарешті почала ця професія трохи ставати більш елітною. Ну, тобто вона ще до елітної, звісно, не доросла, але більш популярною. Ці різноманітні кулінарні шоу сприяли цьому, цьому сприяли ми своїми роботами, тим, що на дитячі дні народження вони бачили оці наші класні тортики. І, власне, от пройшов час, уже потроху змінюється до цього всього ставлення, але все ж ми, ті, хто працюємо зараз, здебільшого прийшли в кондитерку через певні життєві обставини. Я бо була в декреті, більшість приходить під час декрету. Хтось так само після якогось певного емоційного, професійного вигорання також пробують от під час своєї глибокої депресії, починають жрати, у них в певний момент закінчуються гроші, починають готувати торти <laughs> самі. І, власне, Виходить те, що у них виходить, і вони вирішують в цьому всьому і залишитися, бо вони там були в депресії, а тут їм добре. Я знаю таких також багато людей. Більшість, як я вже сказала, прийшли сюди через декретну відпустку або через е, хтось, якась невелика частина, знову ж таки, через кулінарні ток-шоу, е, через захоплення. Час від часу відвідували майстер-класи спершу як е, хобі, е, цікавий, е, цікаве проведення часу, і потім перейшли вже більш на професійний рівень. Тобто є купа шляхів, але більша частина все-таки сюди потрапила через безвихідні якісь ситуації, або через те, що вона не справилася на своїй основній роботі, тобто пішла страдати. <laughs> І е, через це, от, ну, вам же, у вас ти ж не склалася там як професіонал, правильно, правильно, ага, ти от в декреті сиділа, ти не змогла собі заробити гроші, чи що там, да, щоб нормально посидіти в декреті, або там в тебе не, немає кому тебе забезпечити, чи ще там купа питань. Тобто ми всі сюди прийшли з певних причин. І, відповідно, з'являється у людей через це якесь таке упередження. Е, пройде час, ви побачите, от буквально років п'ять-десять іще попереду, і вже буде зовсім інша картина, бо зараз уже моїх багато замовників діти пішли вчитися на кондитерів через те, що їх вразив свого часу мій торт, або чийсь із ваших тортів когось вразив, або вони так само дивилися, спостерігали за кондитерами в соцмережах. Оці ось наші сторіс і постіки, вони також не проходять даремно, якась бідолашна дитина також <laughs> приєднається до нас наприкінці кінців. Ну, я сподіваюся, що не бідолашна, що також буде в неї все добре, як і в нас, власне. І так, ви щось заговорилася вже не в ту сторону. І, власне, от звідки це, ноги звідки ростуть. Але що ми бачимо насправді? Так, ситуації бувають різні, так, ми попадаємо сюди з різних причин, але, знову ж таки, в будь-яку професію можна потрапити із будь-якої професії. В декреті можна захопитися багато чим. Хтось починає робити якісь дитячі штучки, хтось захоплюється психологією, хтось там е, іде в манікюр, там в перукарів, фотографів і так далі. Це нормально переростати з професії в професії в наш час. У нас настільки глобальний цей час, ми маємо класний доступ, швидкий до якісних навчальних продуктів. Тобто, от коли я починала працювати з тортом, тоді такого не було. Тоді не було майстер-класів, я визбирувала все-все-все по крупиночкам. Зараз от ви приходите до мене на навчання, і у вас через два місяці готова професія. От ви повністю приходите нулем, Абсолютним. За два місяці ви вже знаєте те, що мого часу навіть не вчили за два-три роки в кондитерські, в кондитерських цих школах. Навіть не було, власне, от в моєму місті не було окремо кондитерів, був кухар-кондитер, і у них кондитерку викладали, у мене подружка там вчилася, рівно місяць чи два. Там вони якісь печиво пекли, один тортик робили, все. Так само вчився чи п'ятнадцять років по тому мій брат, кузен мій, і, власне, взагалі не змінилася у них програма. Зараз, можливо, в деяк, там, де є саме окремо кондитер, то у них сильніша трохи йде підготовка. Там, де кухар-кондитер, там слабша. Тобто кондитерів готують дуже мало де насправді. І якісно готують і ще менше де. І, відповідно, коли людина приходить до мене, до моїх колег, ті, які також викладають, навіть просто по ютубчику починає шукати інформацію, так, вона в ютубі дуже розкидана, її там дуже багато якоїсь кривої косої, але вона там є. І якщо пошукати добре, ну, у вас трохи довше піде часу, але ви також зможете цьому навчитися. І, відповідно, через два місяці ви вже вмієте, ну, якщо у, у мене, да, навчальна моя програма, з якою ми от зараз будемо працювати з базовим курсом, це і випічка бісквітів, і там декорування, і підрахунок собівартості, і як вести соцмережі, і як їх продавати, і за скільки їх продавати, і як їх сфотографувати. Навіть там коротко зачепимо питання, як відкрити ФОП, кому там буде потрібно. Тобто оці ось навіть питання. Це все за два місяці у вас вже є, і ви вже йдете в люди з повним багажем знань. І через оцю легкість того, що ви можете здобувати цю інформацію, цю професію, в неї багато хто приходить. Вона нам дає, насправді, ця професія кондитера просто мега багато різних бонусів у вигляді того, що ми можемо собі формувати графік. Зараз <laughs> бувалі кондитери почнуть плюватися, типу, який нахрен графік, ти що, ти забула, коли ти спала востаннє вночі, але також дивимося правді в очі. Чому часто кондитери працюють вночі? Бо вдень вони з дітьми. І у вас є ця можливість побути вдень з дітьми. Дуже це важливо для матерів, у яких немає іншої можливості. У мене не було на кого залишити дитину. Я з ним повсюди тягалася, я його вела в садочок, поки він в садочку, я почала робити торт, мені дзвонять з садочку, кричать, ваша дитина, дитина ригає, я ставлю торт назад до холодильнику, біжу за дитиною, з ним там його виходжу і випоюю, він засинає, я повертаюся до роботи. Всі знають це. <laughs> Напишіть, якщо ви знаєте. І напишіть, о, напишіть, яке саме гадке, <laughs> що саме гадке вам сказали в вашому житті про те, що ви, власне, з цим працюєте. Влаштуємо в коментарях конкурс. Конкурс найбільшого лузера. <laughs> Я вам, можливо, потім ще щось згадаю, ще щось розкажу. Ну, це насправді обідно, бо ми дуже стараємося у своїй роботі.
Але от я ж кажу, у цього всього є дуже багато бонусів, власне, тих, що ми можемо працювати, не відходячи від каси, від дитини нашої. Ми можемо присвятити себе материнству в той час, коли це потрібно. Коли дитина підростає, ми можемо спокійно закруглитися в цьому всьому, відправили дитину в люди, самі вийшли на роботу там із декретної відпустки, але або продовжили працювати, хочемо вдома, продовжимо працювати, хочемо, орендуємо окремо квартиру і працюємо просто в окремому приміщенні, хочемо, орендуємо цех і працюємо в цеху, хоч наймаємо для себе уже тоді помічників, і ще кондитерів, переходимо на вищий рівень. Ви дуже класно пішли в майстерність, ідете викладаєте, ідете, працюєте в найм до когось кондитером, причому вже на хорошу таку посаду, не просто там бісквіти випікати, а декоратори отримують досить нормальні зарплати. Тобто, ну, вони ринкові, вони насправді це дохід, який не самий низький, скажімо так, на ринку, але досить складна робота, фізично дуже важка, тобто до цього також потрібно бути готовим. Хто не хоче вкалувати, херачити по-чорному, я вам раджу переходити все-таки на складніші проєкти, тобто ви з часом вчитеся робити все складніші і складніші торти і переходити із кількості в якість в певний момент. Тобто ви робите на тиждень два-три торти, але вони досить мають складний декор, вам в кайф посидіти, поліпити. От у мене студенти з курсів ліплення, от це також там два місяці ти повчився, уже навіть наприкінці там перших там місяць-півтора, уже в тебе починають виходити фігурки. У мене дівчата уже під час навчальних процесів починали їх продавати. Вони повністю, ті, хто ліпили, а не сиділи і нили, що в них нічого ніколи не вийде, ще до того моменту, як візьмуть мастику. Всі, хто почали ліпити і пройшли, відмучили там перший урок, у них вийшло, не вийшло, я їм розказала, що робити не так. Вони переліпили, зробили, вийшло, подивилися, вау, це я таке можу зробити, офігеть. Пішли далі працювати, там другий, третій урок, доходять до е, третього, четвертого уроку, а вже і класно виходить, і вже починають вони їх продавати, і вже ці фігурки йдуть на їхні тортики. Хтось починає ліпити саме на замовлення. Ми можемо повністю взяти якусь одну нішу з кондитерки і зосередитися на пряниках, на фігурках. Якщо вам не подобається оце гамніще на вашій кухні, коли у вас там купа борошна, бісквіти печуться, там треба вже кулі заварювати, там треба креми збивати і так далі. Тобто, ну, є у багатьох там проблема з організацією певної роботи. Ось, без проблем. Ви е, обираєте собі чистеньку <laughs> е, спрямованість, тобто просто ліпите фігурки, робите цукрові квіти, е, робите е, прянички, печиво. І чудово, і, власне, всі будуть задоволені. Тому я дуже раджу не тих, хто у мене дивиться цей ефір, не кондитерів, не засуджуйте кондитерів ніколи, бо ви не знаєте, яким чином люди сюди прийшли і скільки вони насправді вкладають сюди сил і фінансів. А хто тільки сюди прийшов, повірте, тут є чим пишатися і є куди рости.
Зараз, до речі, от я отримувала другу вищу освіту як кондитер, як не просто кондитер, у мене не харчові технології магістратура. Яким чином це зараз можна взагалі організувати? Тобто це у вас ще буде і вища освіта, з якою ви також маєте там свої додаткові плюшки, потім розкажу які. Ви зараз, маючи базовий бакалаврат будь-якої професії, можете поступити саме на харчові технології на півтора-два роки саме магістратури, їх відучитися, і у вас вже буде вища освіта, магістр харчових технологій, ви на виході. В Києві це ка ен те у, зараз він Державний торговельно-економічний університет тут на Лісовій, і Інститут харчових технологій. Тобто цих два, а ще в Поплавку, по-моєму, є кафедра харчових технологій, але там я не знаю з приводу якості освіти, але також мені здається, що там досить пристойно навчають. Тому ви можете отримати вищу освіту навіть технолога, якщо ви вже бачите, що ви тут залишаєтеся і вам потрібно відкривати свій заклад, тобто для, для того, щоб від, от, я відкривала свою онлайн-школу, і у мене банк дзвонив, і мене, мені задавали питання, коли я пов'язувала е, оплати через оці LiqPay, MonoPay на, свої, на своєму сайті, вони мають бути впевнені, чого я, власне, взагалі вирішила приймати через їхню систему оплати. Тобто я їм скидувала свій диплом, я їм скидувала сертифікати про свої перемоги в конкурсах кондитерських, тобто скидувала саме соціальні певні докази, скидувала оці ось документи, які підтверджують мою кваліфікацію, скидувала посилання на свої соцмережі, щоб вони побачили, що я активно працюю. І це було потрібно банку, це було потрібно, коли я саме сайт створювала, коли я робила договір публічної оферти, тобто це все перевіряється. І, власне, коли відкривається заклад громадського харчування, за правилами, взагалі, ну, якщо у вас немає вищої освіти, як у технолога, у власника, то, значить, ви маєте найняти як мінімум одну людину, яка має цю освіту. Тобто у вас не може не бути, власне, найнятого працівника з освітою технолога. І так, як, як ви вже почули, <laughs> що кондитери дуже часто приходять сюди без освіти, а ви, якщо вирішите щось відкрити, у вас може виникнути певна тікучка серед ваших кондитерів, тому, як мінімум, якщо у вас буде ця вища освіта, вона ніколи зайвою не буде. Тобто це уже от ціле коло напрямків, в яких ви можете проявитися. Окрім того, кондитер повинен мати просто безліч паралельних знань і навичок. Ми обов'язково маємо вміти робити калькуляцію, тобто рахувати, скільки у нас закладено собівартості в продукт, підрахувати упаковку, на нас закупівлі. Тобто, щоб ви знали, ті, хто не знає, хто ніколи не працював в закладах громадського харчування, у більшості плюс-мінус Ну, не кафе на три кухаря і десять столиків, а коли це досить нормальний потік, є закупівельники, тобто це окрема така <laughs> окрема посада. А ви в одному обличчі і кондитер, і прибиральниця, ну, прибиральницю якраз можна наняти, і я дуже раджу, ну, як мінімум посудомийку собі поставити. І закупівельник ви, і маркетолог, і от ви вивчаєте там різноманітні способи продвинути себе через соцмережі, тобто ви і ес ем емник, там, і купа просто різноманітних функцій на вас, і відеограф, якби все взагалі до all-inclusive. І що з цього також виходить? Навіть якщо вам в певний момент ви побачите, що вас трошки от підзаколібала ця кухня і вам набридло бути кондитером, ви дивитеся просто, що у вас виходить найкраще із того, що ви робили паралельно роботи з тортами. Тобто, можливо, у вас класно виходить робити контент, і ви можете піти уже як контент-мейкер. Можливо, у вас, вам подобається розвивати сторінку, ви можете допомогти іншим кондитерам, тим паче, що ви вже в темі, ви вже розумієте, як це все робити. Купа кондитерів, класних майстрів не мають часу вести свої сторінки, не мають бажання, не мають часу, їм це не подобається і так далі. Відео знімати можна як кондитерам, так і іншим майстрам взагалі будь-чого. Тобто у нас є купа варіантів, і ви повинні бути завжди відкритими взагалі до всього, максимально побільше всього хапайте, вчіться всьому, чому тільки можете. Це ніколи не буде зайвим взагалі. Пишайтеся тим, що ви кондитер. І я впевнена, що якби через трудолюбство, оце наше, через те, що ми із повагою ставимося до своєї праці, у нас вона не може не виходити. Коли ми добре працюємо з клієнтами, у нас вже є певне коло додаткових знайомств, які також вам ніколи не будуть зайвими. Кондитер – це взагалі люди, які знають всіх. І дуже мені подобається ця професія тим, що до нас люди приходять завжди просто в найкращі свої моменти життя. Це їхні дні народження, дні народження їхніх дітей, хрестини їхніх дітей, весілля. Тобто, ну от максимум просто позитивних моментів. До вас там не встигли звернутися, ви вже там їх вітаєте. Боже, я так рада, що у вас народилась дитина. Боже, це вже скільки йому років. Там до вас із року в рік ці люди будуть звертатися, якщо ви там сподобаєтеся їм як майстер. І це просто, ну, частина вашої сім'ї через певний час буде. Дуже круто, мені дуже самі подобається. Я п'ятнадцять років в цьому е, пропрацювала. І я все одно е, трансформувалася в цьому, е, в цій професії, але далеко не відходила. Тобто я завжди, е, ну, от я досі працюю на замовлення. Так, зараз уже не так інтенсивно, як там, наприклад, ще п'ять-десять років тому. Тобто я, у мене була така мета знизити інтенсивність, е, робити менше, робити краще, переходити на новий рівень, от, власне, у викладання, у менторство, в супровід бізнесу. Тобто мені це подобається.
Мені це цікаво. І це нормально взагалі хотіти кудись вирости. І я кожному також раджу відразу думати про те, чого, чого ви хочете там через п'ять, через десять років. Просто тільки працювати і робити торти е, тупо. Ви обов'язково повинні думати про те, що чим це, чим ви хотіли б, щоб це закінчилося. Бо якщо ви будете хотіти, щоб це закінчилось, наприклад, відкриттям закладу, то ви весь цей час будете збирати певні знання по тому, як відкривати заклад, заводити знайомства, можливо, піти попрацювати в цьому закладі, ну, в подібному, да, закладі, щоб зсередини подивитися, як там все влаштовано, і, і зробити в себе щось схоже або ще краще. Тобто ви вже бачитимете, що там не працює, і в себе введете інакше. Або, наприклад, ви знаєте, що це у вас тимчасово, і ви хотіли б потім працювати в чомусь, що вже не потребуватиме вашої такої уваги, і ви паралельно зможете вчитися набувати тих навичок. От е, так само у вас дитина буде з кожним роком все менше і менше потребувати вашої уваги, і ви там між тортами вже будете сидіти, вчитися чомусь новому. Якщо ж ви хочете, наприклад, переходити на складніший рівень, ви будете також знати, чого вам треба навчитися іще саме в цій професії, не в суміжній, а тут. Обов'язково малюйте собі своє майбутнє в своїй голові на те, скільки замовлень ви хочете отримувати, на які доходи ви хочете вийти, скільки тортів на місяць ви хочете робити і так далі. Тобто це повинно бути завжди в вашій голові. Без цього, коли починає хтось мені говорити, що у мене нічого не виходить, ти питаєш людину, а чого ти хочеш? А вона не знає. Тому, власне, ви повинні завжди знати, чого ви хочете. Це прямо от мега важливо. І коли це все буде, коли є любов до своєї роботи, повага до цієї професії від вас в першу чергу, бо нас ніхто не може образити, це ми можемо образитися. І, відповідно, хто б нам що не говорив, якщо ми любимо цю професію, вони дуже швидко закрутять свої язики, побачитимуть, що у вас тут все виходить. Я сподіваюся, що і у вас також все вийде. Якщо не виходитиме, то я запрошую до себе на навчання. Я дуже з великим щастям, от, власне, мені це дуже подобається. У нас якраз от скоро запускається базовий курс. Там у нас буде повністю, ми з нуля будемо розжовувати купу різноманітних проєктів від самих простих круглих тортиків до скульптурних, до ярусних весільних тортів, тобто все там буде. Ми будемо працювати над вашими продажами, ми будемо аналізувати ваші сторінки в Інстаграм, будемо починати знімати відео. Тобто це все буде в такій легкості і мотивації. Хто зараз у мене, ви зайдіть, просто почитайте, у мене ось скоро підуть відгуки від учасників челенджу. Ми зараз з дівчатами Я їх <laughs> мотивую почати вести свої соцмережі, і я бачу, як у них змінюється до цього ставлення, тобто як вони вилазять зі своїх ракушек, з цих мушельок. І от я буду так само витягувати зі своїх мушель е, учасників цього великого мого навчання. Тобто це, в першу чергу я тут вас не вчитиму, як робити, я вам показуватиму, куди вам іти. Ми з вами разом будемо от трансформуватися, рости і бачити у цю точку, куди ми хочемо дійти. І е, я вам буду розказувати, як, як найлегше туди потрапити, бо у мене є мій досвід великий, е, я дуже е, багато спілкуюся, у мене дуже багато друзів саме в, в кондитерці. Е, і коли ти бачиш різноманітний досвід з усіх сторін, і ти досить тісно е, знаєш таку, те, що лежить під цим досвідом, то просто є чим поділити. Е, а ну, на сьогодні, я думаю, це е, <laughs> трохи підняла вам настрій, вашу ностальгію таку взбили, підняли з неї, трохи поздували пилючку. Чекаю ваші коментарі, що саме у вас було такого цікавого із цих історій, типа, <laughs> ким ти працюєш, як ваші рідні ставляться до того, що ви в цій професії, як вам самим взагалі, бо багато хто іде і соромиться навіть виставити свої перші роботи саме через те, що соромиться цієї професії. От мені дійсно дуже цікаво, як оця трансформація в кондитерку пройшла у вас. Також можете почитати в описі, там є посилання на різні мої проєкти, в тому числі там дуже багато безкоштовних, у мене є і форум, і підтримка ментального здоров'я кондитерів, багато в кого є проблеми з прокрастинацією, у нас є група «Сьогодні точно почну», там ми ділимося різноманітними лайфхаками, і, власне, от зараз у нас там проходить цей челендж, але ну, ви вже на нього не потрапили, почитайте, як дівчатам сподобалось чи ні, я думаю, що скоро повторимо, щось іще цікаве там придумаємо. Вам дякую за увагу. До наступних зустрічей. Дивіться інші мої відео, підписуйтеся на мій канал. Я його тільки починаю активно вести саме на загал, тому буду вдячна кожному новому глядачу. Гарного вечора!